Виконуємо номер чотири крапка один із підручника Геометрія вісім та номер вісім крапка один із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Усно. Які з чотирикутників на малюнку чотири крапка чотири чотири крапка вісім є ромбами? У підручнику Математика номери малюнків будуть інші. Із чотирикутників є ромбами. Отже, спочатку визначимо, які із чотирикутників є паралелограмами, бо ромб – це паралелограм, у якого всі сторони рівні. Паралелограмом буде чотирикутник на першому малюнку, у паралелограма протилежні сторони попарно паралельні. На малюнку чотири крапка п'ять також буде паралелограмом, протилежні сторони попарно паралельні. На малюнку чотири крапка шість також буде паралелограмом, протилежні сторони попарно паралельні. На малюнку чотири крапка сім буде паралелограмом, протилежні сторони попарно паралельні. І на малюнку чотири крапка вісім буде паралелограмом, по протилежні сторони попарно паралельні. Ну а тепер будемо дивитись по сторонам. Ми визначили, що всі чотирикутники, зображені на наших малюнках, є паралелограмами. А тепер ромб – це паралелограм, у якого протиле... всі сторони рівні. На малюнку чотири крапка чотири у нас у паралелограма всі сторони рівні, тому він є ромбом. На малюнку чотири крапка п'ять, як бачимо, у нас протилежні сторони рівні, але не всі сторони рівні, тому це, цей паралелограм не є ромбом. На малюнку чотири крапка шість у нас сторони рівні, тому цей чотирикутник є ромбом, цей паралелограм є ромбом. На малюнку чотири крапка сім у нас протилежні тільки сторони рівні, не всі, тому цей паралелограм не є ромбом. І на малюнку чотири крапка вісім у нас у паралелограма всі сторони рівні, тому він є ромбом. Отже, ромб у нас на малюнку першому, третьому і п'ятому. Записуємо ромб на малюнках чотири крапка чотири, чотири крапка шість і чотири крапка вісім. І, відповідно, у нас малюнки для підручника «Математика» це буде вісім крапка чотири, вісім крапка шість і вісім крапка вісім. Номер чотири крапка один із підручника Геометрія вісім та вісім крапка один з підручника Математика вісім виконано.